Десь у далеких краях світу живе маленьке містечко, ну як містечко, село кошенят. Як ви пам'ятаєте, Бела його переробила на ось таке. І я прошу вітати нашого мера з цього села. Я Бела. Всіх остальних ви вже знаєте. А значить, що скоріше нехай вигружаються, стають в коло і роблять портал у наш світ. Добре, вигружаємось. Ура! Ми попадемо уже. Давайте мало кошенят і лап. Я уже йду. Вічно поспати не даєте. Так я теж уже вигружаюсь. Так, не хватає ще двох. Іду, іду. Так, Сіріусу не хватає місця. Так я уже все тут забронировав. Так, добре. Добре, відкриваємо портал у наш світ. Юху! У минулій серії. Ви всі йдіть із села. Ти що, нас виганяєш? Фух, нарешті я це зробила. Пора звати всіх. Стаємо один за одним. О, я хочу бути водителькою. Добре. А! І ще раз нас так потрясеш і вижену тебе з села. Добре. Ну, добре. Ну, добре. На тебе це не работає. Давай, паркуйся і геть з села. Ех. Так, всі вигружаємося і йдемо один за одним, щоб відсвяткувати день цикламена геть з села. У цій серії. Цикламена геть з села, частина друга. Так, як ви вже всі знаєте, то я вирішила вигнати цикламену з села. Ну чому ти так рішила? А із-за того, що ти нас так катала. Правда ж, друзі, вона нас теліпала? Да. Також так тоді геть з села, геть з села, геть з села, геть з села, геть з села.
Ну, добре. Так, золоце. Що, підійди. Ти вмієш забирати сили тоді, коли немає сусідніх кошенят. Так що забери у неї сили, дай мені її сили, і я її понесу геть з села. Добре. Чик-чик. Дякую. Так, Цикламена, залізай у своє ліжко. Набризгайте хтось на мене воду. Сіріус, ти ж обладаєш водою. Ні, Бело, не роби цього. У мене немає вибору. Будеш тут сидіти, ти завжди. Ха-ха-ха. Ех, тепер я тут сама. Ех, і нема що тут робити. Ну чому, чому, чому? Може, я просто вчуся лише. Я не хочу. Я не хочу тут жити. Але мені доведеться ні Блиска, ні Бели. Але ж Блиск, він ж зі мною одружився. І як моя дитина Бела може мене вигнати з села? Ми ж її народили. Ой, розберуся з цим пізніше. Такс, такс, добре, по домівках. Не хватало б мені ще, щоб ця цикламена прийшла і розбудила нас ночі. Так що лягаємо так от. А що? Нам потім ночі прокинутись? Ладно, ну, будемо спати до ранку. Ну да, ти все одно нам встати не даєш, тому я погоджуюсь. Да! Спустя неділю. Щось давно я не провідувала цикламену, як там. Ведь вона не назавжди вигнана. Полетімо. Ай, все, хватить плакати. Я піду пішки і остановлю її. Викину сама з села, поверну свої сили і стану новим мером. Чк. А, забула, що я не літаю. О, он цикламена. Ну що, як пожив? А, погано, бо ти мене вигнала. Так, пішли, пішли, ти мене покатаєш. А я подивлюсь, чи нормально ти катаєш. А якщо нормально, то пішли зі мною, я дещо покажу. Добре.
Так, з цикламеною. Я вирішила, що ти маєш повернутися. Тільки ти стій тут, а я зараз. Цікаво, куди вона? Ну зато я тепер можу у неї і вдома відібрати квиток на собрання мерів і стати кращою за неї мером. А куди це Белла полетіла? А, неважно, зато я можу тепер забратись до неї в дом і забрати квиток на собрання мерів і стати замість неї мером. Це цикламена вона робить? Ну все, я їй зараз устрою. Ага, прих. Стій, цикламена. Либо ти залишаєшся в селу і не трогаєш мій квиток, або я тебе беру і повертаю назад. Домовились? Домовились. Такс. Думаю, залізай на спину. А навіщо? Щоб ти випадково не відібрала мій квиток. Полетіли. Так, а тепер швиденько, а тепер я швиденько всіх зроблю так, щоб ніхто не помітив, що ти вернулась. Гаразд? Да, якраз підходить. Тоді я пішла. Тепер ховайся у своєму ліжку. Добре. Котики на районі, собираємось. Да-да, вже йду, вже йду. Так, і стаємо в ряд. Добре. Так, стаємо в ряд швиденько. Швидесенько. Іду. Іду. Так, швидесенько, бо я хочу швидко оголосити. Це правильне було рішення. Це було правильне твоє рішення, Белла. Добре, що ти її вигнала, цю цикламину. Ну, хоча б в чомусь ти корисна.
Да, вона права. Добре, що тут цикламени немає. Я все бачив. Іди сюди, Альфа. Іду, Сальфа. Не прикидайся ти своєю сельфою. Сільфою. Добре, як ви знаєте, я вигнала цикламену з села. Да, це була правильна ідея. Так от, подивіться, хто повернувся. Та-дам! <gasps> Вона! Треба вигнати її. Да, треба вигнати. Вона тільки шкодить. Да. Почекайте. Вона хороша. Вона змінилася. Хочете, докажу? Да. Бо нічого нормального вона не може зробити. Да. Ну, пішли тоді. Цикламена, ти водитель. Добре. Всі загружаємось у кузов. Як-небудь можна навіть. Да, тому що вона буде зараз нас трусити, поганий мер. Я зараз тобі зроблю, поганий мер. Все, все, мовчу. Поїхали! Добре. Ну уже. Ну уже вона ненормальна. Хватить, блиск, вона старається. На-на-на-на-на-на-на-на. Як ви помітили, цикламена дуже змінилась. Тому я приглашаю цикламену назад до села. Цикламена, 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 давай до нас в село. Ага. Скажу по секрету, це не остання серія. Ждіть следующу.